Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгорода-Дністровського за шахрайство. двадцятисемирічний раніше судимий чоловік створював фейкове оголошення в одній із соціальних мереж про продаж автомобіля, якого насправді не мав, та просив гроші нібито на бензин для того, щоб заправити автівку і доїхати на ній до покупця. На таку пропозицію відгукнулись троє громадян з інших областей України, які загалом перерахували йому більше двадцяти тисяч гривень. Після отримання грошей зловмисник блокував номери телефонів потерпілих, видаляв старе оголошення і розміщував нове.
На гачок шахрая потрапили двоє чоловіків та одна жінка, проживаючи в Сумщині, Миколаївщині та Хмельниччині. Зрозумівши, що стали жертвою шахрая, потерпілі звернулись по допомогу до поліції. Встановили особу та викрили протиправну діяльність правопорушника працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Білгород-Дністровського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури. Ним виявився двадцятисемирічний житель Білгорода-Дністровського. До того ж, чоловік вже потрапляв в поле зору правоохоронців та був засуджений до восьми з половиною років позбавлення волі за скоєння розбою, грабежу та крадіжки. Матеріали справи вже скерували до суду. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Правоохоронці вкотре наголошують на простих правилах безпеки під час онлайн-шопінгу. Купуйте та сплачуйте лише на перевірених сайтах та інтернет-крамницях. Сплачуйте гроші лише після отримання та перевірки відповідності товару у відділенні служби доставки або особистої зустрічі і фактичного огляду. Не повідомляйте нікому дані своєї банківської картки, особливо коди та термін дії. Перевіряйте відгуки про продавця від людей, які вже співпрацювали з ним. У разі, якщо ви потрапили у пастку шахраїв, не зволікайте, одразу телефонуйте на спецлінію сто два або звертайтесь до найближчого територіального підрозділу поліції.